Пара голубів двочубних. Перегляд, звісно, це на напаровування. Це самочка гречана. В цьому голубові є теж жовто-гречана, жовто-ряба кров. Так їх беремо їх докупи. Будуть гречаненькі, такого типу будуть голубчики. Голови в них суперові, голуби малесенькі. За розміром цікаві взагалі. Взагалі. Голубенят самочка дала, цей голуб цьогорічний, голубочка, голубочка минулорічна. Цікаві голуби. Голубенятка дала вона. Цього року теж класні, вона давала там з гречаним таким світлим білим голубом. Вообще. Ще хвостик відростає в неї. Линяють ще. Голуби, звісно, да.